Валуєвський циркуляр, що мав стерти українську мову. 1863 рік. Міністр внутрішніх справ Російської імперії Петро Валуєв видає таємний документ, який мав знищити українську мову. Валуєвський циркуляр вважається одним із яскравих виявів шовіністичної політики російського самодержавства, спрямованої на посилення русифікації, національного, духовного та політичного гноблення українського народу. Заборона публікувати українською мовою навчальні, релігійні та наукові книжки. Дозволили тільки художню літературу, але навіть її часто забороняли. Офіційна позиція: ніякої окремої малоросійської мови не було, немає і бути не може. Українське наріччя назвали зіпсованою російською, ніби через вплив Польщі. Яка ж причина? Валуєв боявся українського національного руху. Імперія вирішує: краще задавити зараз, поки не пізно. 1863 – Січневе повстання. Українці в ньому брали участь. Пилип Морачевський перекладає Євангеліє українською. І це імперія сприйняла як загрозу. Освіта плюс релігія плюс українська мова дорівнює сепаратизм, як вважала влада. Наслідки: закрили недільні школи, почалися переслідування діячів, таких як Кониський та Чубинський. Центр української культури перемістився до Галичини. У 1862-му вийшло 40 українських книжок, у 1866-му – жодної. Циркуляр був таємним. Його побачили чиновники, але не народ. Опублікували лише в 1904 році. Документ готували разом Валуєв, шеф жандармів, обер-прокурор Синоду, міністр освіти. Цар Олександр II написав резолюцію «Высочайше повелено исполнить». Заборона стосувалася навіть ввезення українських книжок з-за кордону. Цей циркуляр став основою для Ємського указу 1876 року, який ще жорстокіше придушив українську мову. Це не просто папірець, це зброя масового культурного знищення. Валуєв хотів стерти українське слово, але замість цього запустив вибух національного опору.